В Україні потрібно провести атестацію чиновників для того, щоб виявити державних службовців, які причетні до корупції. Такий метод очищення пропонує голова Ради підприємців при Кабміні Леонід Козаченко. Я його вже вітаю в нашій студії. Доброго ранку, пане Леоніде. Отже, розкажіть, чому атестація краща за люстрацію?
Ну, по-перше, атестація передбачає перевірку чиновника на причетність до зловживань службовим становищем, до незаконного збагачення. Коли ми говоримо про люстрацію, ми можемо легко знайти тлумачення цього терміну в Вікіпедії, можемо в словниках подивитись, то є е, тут інформація про причетність до тієї чи іншої політичної сили або до репресивних органів, таких як ка де бе було в, в минулому. Тому, коли люструємо, то ми дивимося, хто ти був, яким ти був політиком, чи мав ти причетність до цієї політичної сили, чи ні. Коли ми атестуємо, то ми дивимося, які ти задекларував доходи, які твої реальні статки, наскільки вони співпадають. Якщо ти не можеш пояснити, звідки взялися гроші, то ти не маєш права займати цю посаду. Саме таке одностайне рішення було прийнято бізнес-спільнотою, яка готує Всеукраїнський бізнес-форум. Ми створили координаційну раду, до якої ввійшли провідні асоціації українські, які мають загальнонаціональний статус. Ми дуже багато працювали в регіонах, і всі сходяться на тому, що основне питання, коли ми говоримо про корупцію, боротьбу з нею, перше – це атестація чиновників, які причетні до корупції, далі позбавлення їх права займати цю посаду, пошук нових людей на їхнє місце, і далі вже е, дотримуватись нових законів, не порушувати їх, працювати над тим, щоб розвивати державу, підтримувати бізнес, а не думати, як збагачуватися.
Ну, ця атестація, про яку ви говорите, вона, по-перше, буде відрізнятися від тієї професійної атестації, до якої звикли державні службовці, правильно? Просто хочеться розвести ці поняття. А по-друге, як саме буде реалізована ця атестація? Які кроки е, треба буде приходити, чи яким чином все це буде реалізовано? Ось слово атестація, як це буде?
Ну, ми звикли до того, що кожен чиновник в кінці року повинен подати декларацію про свої доходи. І є ще податковий кодекс, в якому чотирнадцята стаття говорить про те, що є пов'язані особи. От ці пов'язані особи і цей чиновник подають декларацію. Цю декларацію повинен перевірити відповідний орган. І ми от взяли такий, попробували, ну, зробити дослід, скажімо, чи ну, взяли певну категорію чиновників, перевірили, як це співпадає насправді. От ми взяли суддів. А взяли десять суддів вибірково з Київської області і перевірили їхні декларації і реальні їхні статки. Ми побачили, що реальні перевищують задекларовані більше як в десять разів. Приблизно. А якщо брати європейський досвід, то такі декларації перевіряються, якщо вони на десять-п'ятнадцять відсотків перевищують законно зароблені е, якісь кошти, то вже порушується питання про доцільність перебування на посаді, можливо, порушиться кримінальна справа. Ми, враховуючи Україну, її реалії, ми все-таки ставимо питання, що, можливо, коефіцієнт десять на початку буде, не знаю, рік, два, три, п'ять років існувати, тому що нам, якщо ми візьмемо, наприклад, два коефіцієнти, якщо ви вдвічі більше маєте активів, ніж заробили законно, то в нас практично не, не, не буде кому працювати в Україні. У нас, якщо говорити про суддів, то, то я думаю, що сто відсотків суддів попадуть під таку атестацію, яка їх позбавить права працювати. Якщо говорити про інших чиновників, ну, можливо, п'ятдесят відсотків, але це забагато для початку. Тому ми казали про те, щоб коефіцієнт десять залишить на певний період, за два, три, п'ять років знайти нових фахівців, які займуть ці посади, і потім вже надалі дотримуватись тієї практики і досвіду, який має місце в Європейському Союзі.
Ви вже сказали про те, що зараз розробляється певна програма, зокрема сто днів, так називається програма, ви анонсували, що бізнес її зараз активно розробляє. Там буде запропоновано щонайменше двадцять антикорупційних законопроєктів. Це правда? І які з них найбільш важливі, як ви пропонуєте втілювати все це в життя?
Ми дуже багато працюємо над антикорупційним законодавством, і от серед тих проблем, які хвилюють сьогодні бізнес-спільноту, найбільша проблема – це є корупція і боротьба з нею. Тому що за останні двадцять років ми величезну кількість чули заяв наших політиків про те, що от тільки ми прийдемо до влади, ми зруйнуємо корупцію, ми збудуємо нове середовище для бізнесу, для людей, які живуть в нашій державі, але ніхто цього зробити не міг. Тому одне з головних питань, яке ми ставимо, це пакет програма сто днів, яку ми хочемо примусити владу, щоб виконувала. Потім через сто днів ми хочемо провести наступний форум, щоб влада відзвітувала, що зроблено за ці сто днів, і, на, і ще сто днів, тобто шість місяців, ми думаємо, що цього часу достатньо, щоб прийняти цю повний пакет антикорупційних законів. І це пакет не просто законів антикорупційних, а вони йдуть паралельно з тією системою атестації, про яку я сказав. І ще є один паралельний процес – це надання нових повноважень тим органам, тим громадським інституціям, які функціонують сьогодні при владі. Це, в першу чергу, ради підприємців при центральних органах державної влади, регіональних, і громадські ради. Тобто два таких інститути громадянського суспільства, які повинні мати не тільки функцію дорадчу, а ще й контролю. І от якщо це все разом реалізувати, я думаю, тоді ми будемо мати реальний результат.
А які є важелі впливу і контролю якраз громадських організацій наразі на цю мить, і де той потенціал, який можна використати? Ну, звісно, якщо всі ці законопроекти, які ви говорите, вони запрацюють, а чим вже наразі можна користуватися вже на цю мить, аби контролювати діяльність влади і виконання тих же законів, і боротьбу з корупцією? Ну, в принципі, що зараз, ну, хоч якось активно функціонує?
Найефективніший такий інструмент впливу на владу – це публічність. От якщо ми сьогодні тут в студії говоримо про це, якщо ми будемо називати конкретні прізвища і давати докази, я думаю, це самий ефективний інструмент. Ми його ставимо на, перше, на першу позицію. Далі ми просимо внести зміни до положення про ці громадські ради і ради підприємців з тим, щоб дати їм право, наприклад, двома третинами голосів членів ради ставити питання, якщо це орган центральної влади, то стати, ставити питання в Кабінеті міністрів, безпосередньо керівник е, цієї громадської ради має право на засіданні уряду зробити заяву стосовно тих чи інших е, корупційних дій керівника цього центрального органу державної влади. Таких прав ці органи ніколи не мали, ні громадська рада, ні рада підприємців. Далі ми хочемо, щоб громадська рада мала право призупинити дію нормативного документу, який видає цей центральний орган, але не, не зовсім скасувати його не можна, тому що це треба змінювати і Конституцію, право громадським радам дати такі, які мають урядові органи, неможливо. Але призупинити з тим, щоб цей центральний орган його ще раз переглянув, такі права дати. Ну, цього буде достатньо от на першому етапі для того, щоб вплинути так на, на е, діяльність цих органів.
Врахувати зауваження, як мінімум.
І, звичайно, при цьому треба не забувати, що треба посилити відповідальність цих е, дорадчих органів, які створені, тому що ну, їх забагато інколи, їх сотні при якомусь при міністерстві, і не завжди сотня цих, чи двісті, там є навіть більше різних громадських організацій, які об'єдналися у громадську раду там при міністерстві, наприклад, закордонних справ. Вони працюють не зовсім ефективно, тому що туди дуже велика палітра незрозумілих організацій. Тобто є посилення вимоги.
Кількість учасників не завжди співвідноситься з результативністю цієї роботи.
Так, щоб якісний склад їх теж був відповідний для того, щоб дати їм такі повноваження.
От дивіться, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до Верховної Ради з проханням схвалити закон про створення Національної служби боротьби із корупцією. А чи обговорювали з бізнесом, зокрема з Радою підприємців при Кабміні цей проект?
Так, ми підтримуємо цю ідею. Ця служба має перейматися проблематикою корумпованості чиновників від третього до шостого приблизно рангу. А від першого до другого, це перший, другий ранг, це міністри, це прем'єр-міністр, це президент, це голова Ес Бе У, це генеральний прокурор. Саме цими чиновниками повинно прийматися спеціально створене антикорупційне бюро. Це дуже потужна така буде структура, яка є в європейських країнах, яка може розглядати будь-яке питання, пов'язане з корумпованими діями, ну, таких високопосадовців, скажімо. А ті, хто нижче рангом, саме ця служба, про яку сказав прем'єр-міністр. Ми підтримуємо цю ідею теж.
Ще прем'єр заявив, що другим напрямком у боротьбі з корупцією стануть заходи з дерегуляції якраз. А в урядовому законопроекті запропоновано скасувати сімдесят з нині існуючих дозволів. А за вашою оцінкою, це дасть якийсь результат? Бізнес відчує цей підхід? Бо зараз дуже багато чого говориться про спрощення, про те, щоб зробити більш прозорим. Наскільки це реалізовано?
Ви знаєте, я мав нагоду два роки тому зустрітись із автором антикорупційної реформи в Сінгапурі. Це країна, яка має самий високий рейтинг в світі сьогодні по подоланню корупції. І коли говорили про дерегуляцію, про кількість цих регуляторних актів, які треба зменшувати, він таку дуже серйозну розповів історію про те, що коли вони дуже жорстко поступили от за атестацію чиновників, ми цього не пропонуємо. Але в них жорсткість була е, пов'язана з тим, що у них навіть смертна кара була передбачена. І дуже багато людей покарали саме в такий спосіб у Сінгапурі. Дуже велику кількість державних чиновників посадили довічно. І сталося диво, він каже, наступний крок вони хотіли – це дерегуляція. Але чомусь так, коли ці всі репресії вони зробили, за один рік, він сказав, більше як дев'яносто відсотків регуляторних актів були скасовані з ініціативи самих чиновників. Тому що регуляторний акт в більшості випадків не що інше, як інструмент примусу підприємця платити хабарі. Вони не мають сенсу, як правило. А в нас відбувається так. От я пам'ятаю, два роки тому дійсно було таке революційне рішення прийнято, було скасовано півтори тисячі регуляторних актів. І про це звітував уряд і казав, ви бачите, вперше в історії ми зробили такий крок, але за один місяць їх було прийнято ще три тисячі.
Тепер Тепер головне, насправді, щоб все почало працювати і слово «прозоро» і «просто» стало для нас реальністю. Дякую, що зранку були з нами.
Дякую вам теж.